У суботу, 12 квітня, «Динамо» проведе матч 24-го туру УПЛ. Кияни відправляться в гості до Кривбаса, який веде боротьбу за єврокубки. Команда Юрія Вернидуба посідає п'яте місце, але має два матчі у запасі. Після відродження Кривбасу та повернення його в УПЛ він перетнувся з «Динамо» 5 разів, і всі матчі залишилися за киянами. У сезоні 22-23 білосині тріумфували вдома з рахунком 3-1 завдяки голу Ваната і дублю Буяльського. У матчі відповіді «Динамо» мінімально виграло у Кривому Розі. Єдиний гол на рахунку Попова. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Кампанія 23-24 також ознаменувалася двома перемогами «Динамо» над командою Вернидуба. Виїзд до Кривбаса завершився перемогою 2-0, тоді як вдома підопічні Шовковського виграли 3-1. В обох матчах по голу забив Ванат, а у Києві успіх розвинули Шапаренко та Дубінчак. Цей сезон поки також не випадає із переможного ланцюжка киян. На початку жовтня кияни здолали Кривбас вдома з рахунком 2-1. Точні удари на рахунку Рубчинського та Буяльського, а також Михавка, який відправив м'яч у свої ворота. І ось тепер у «Динамо» шанс знову привезти з Кривого Рога суху перемогу, адже